Привіт! Сьогодні у нас, знаєте, дуже життєвий кейс. Історія про те, як звичайнісінька розмова в чаті може не просто трошки підняти продажі, а подвоїти їх. Серйозно, подвоїти! Давайте розбиратись, як це взагалі працює. Ось це, мабуть, знайомо багатьом, хто займається онлайн-торгівлею. Люди на сайти йдуть, товари дивляться, а грошей в касі, ну, якось не густо. Здається, от-от, ще один крок. Але ні, клієнт просто зникає. От саме з цієї, знаєте, такої болючої проблеми і починається наша історія.
І так, почнемо з самого початку. Назвемо це таємницею зниклих клієнтів. Бо ж справді, перш ніж щось лікувати, треба поставити діагноз. Куди, ну куди ж зникають покупці, які вже, здається, однією ногою в касі?
Отже, знайомтеся, головний герой нашої історії – Сергій. Він продає електроніку, конкретно ноутбуки. І в нього, на перший погляд, все просто чудово. Є свій сайт, є магазин на великому маркетплейсі, товар класний, ціни адекватні, і люди йдуть. Але, є одне велике «але». Статистика показувала якусь аномалію. Люди активно додають ноути в кошик, а потім все, тиша. Замовлення не завершують, просто зникають.
І ось, знаєте, як це часто буває, розгадка прийшла з абсолютно неочікуваного боку, у вигляді звичайного відгуку, лише одне речення від клієнта, але воно стало тим самим ключем до розуміння проблеми. Це був той самий момент «Еврика», який змусив Сергія подивитися на свій бізнес зовсім іншими очима.
І до нього дійшло. Прозріння було простим, але таким потужним. Він зрозумів, що його онлайн-магазин – це як великий супермаркет, де немає жодного консультанта. Він просто вивалив на людей купу товару зі складними характеристиками і сказав: «Ну розбирайтесь». Фактично, він залишав клієнта сам на сам із вибором, а це, погодьтеся, може бути дуже стресово.
Ну що ж, діагноз є. Час лікувати. І тут починається найцікавіше – шлях від простого, майже інтуїтивного експерименту до чітко налагодженої системи. Подивимось, як це було. І перший крок був, ну, просто до смішного простим. Ніяких складних інтеграцій, ніяких бюджетів на розробку. Сергій просто взяв і додав на сторінки товарів іконки Вайбера і Телеграма. І поруч простий людяний заклик: «Вагаєтесь? Напишіть, допоможу». Все. Він просто відкрив двері для розмови.
І от подивіться на цю різницю. До клієнт дивиться на сторінку, тоне у всіх цих технічних термінах, процесорах, гігабайтах і врешті-решт просто закриває вкладку. Після Сергій ставить одне єдине питання – а для чого вам ноутбук? І все. Кілька повідомлень, п'ятнадцять хвилин, і людина, яка ще годину тому не знала, що обрати, впевнено оформлює замовлення. Це була, знаєте, така маленька, але дуже важлива перемога.
Звісно, коли повідомлень стало багато, відповідати на всі самому стало нереально. Експеримент вдався, але породив такий собі приємний хаос. І Сергій зрозумів, це треба систематизувати. Так з'явилися три стовпи його нової системи. По-перше, нормальний професійний чат-віджет. По-друге, помічник, що встигати обробляти всі звернення. І по-третє, найголовніше, простий, але дуже дієвий сценарій розмови.
Давайте зазирнемо в цей скрипт, це дуже цікаво. Крок перший – привітання. Але не просто «добрий день», а одразу до діла. Бачу, цікавитесь ноутбуками. Скажіть, для чого він вам в першу чергу? Для роботи, для навчання, може, для ігор? Розумієте? Мета – не продати, а зрозуміти потребу. Це ключовий момент.
Далі крок другий – уточнення. Тут все просто. Пара ключових питань. Який у нас бюджет? Наскільки важлива вага? Це як фільтри в інтернет-магазині, тільки живі. Вони допомагають миттєво відсікти дев'яносто відсотків непотрібних моделей і не витрачати час ані клієнта, ані консультанта.
А ось тут, на третьому кроці, починається справжня магія. Консультант не кидає в клієнта посиланнями на десять ноутбуків. Він каже: дивіться, під ваші потреби є ось ці дві, може три ідеальні моделі. Давайте я простою мовою поясню, чим вони відрізняються. Це неймовірно цінно. Це знімає з людини головний біль вибору.
І фінальний акорд – закриття угоди. Але подивіться, як делікатно, ніякого тиску. Просто пропозиція допомоги. Визначились? Супер. Давайте я прямо тут, в чаті, оформлю замовлення. Це займе хвилину. Це прибирає останній бар'єр. Не треба нікуди переходити, заповнювати форми. Просто, швидко і зручно, поки клієнт, як то кажуть, теплий.
Так, переходимо до третьої частини. І тут у нас з'являється суперзброя. Бо коли здавалося, що система з чатами вже працює ідеально, Сергій випадково натрапив на ще потужніший інструмент, особливо для великих дорогих покупок, де сумнівів у клієнта ще більше. Просто уявіть собі цю картину. Клієнт готовий витратити серйозну суму – дві тисячі доларів на професійний ноутбук, але він тоне в цих характеристиках. І в якийсь момент він просто каже в чат: «Слухайте, а можна просто поговорити? Поясніть мені це голосом». І ось це просте прохання стало початком абсолютно нового етапу.
Сергій не просто подзвонив, він запропонував відеодзвінок. І за якихось п'ятнадцять хвилин він зробив те, що неможливо зробити в чаті. Він взяв два ноутбуки, показав їх на камеру прямо зі складу, порівняв екрани, простою мовою розповів про відеокарти. І знаєте що? Це спрацювало на двісті відсотків. Клієнт не просто заспокоївся і купив. Він купив дорожчу модель, а на додачу ще й мишку і сумку. Довіра, вона така, вона продає.
Звісно, такий успіх не міг бути разовим. Сергій зрозумів, що це золота жила. Так і народилася нова послуга, його унікальна фішка – безкоштовна відеоконсультація для всіх, хто купує техніку на суму понад тисячу доларів. Це був потужний сигнал ринку. Ми не просто продаємо коробки, ми експерти, і нам можна довіряти. Окей, історія красива, але що з грошами? Давайте перейдемо до фінальної частини, до цифр і найважливіших висновків. Бо будь-яка бізнес-ідея має вимірюватися результатами. Подивимось, що з цього вийшло. І ось найголовніший графік. Тут все просто і зрозуміло. Конверсія, тобто скільки людей з тих, що зайшли на сайт, у підсумку щось купили. І ми бачимо, що для клієнтів, які отримали консультацію в чаті, цей показник майже вдвічі вищий. Уявіть собі, просто розмова подвоює шанси на продаж. Це не гіпотеза, це вже статистика. Але це ще не все. Це, знаєте, як ефект доміно. Разом з конверсією пішов угору і середній чек, бо люди, які довіряли, частіше купували аксесуари, почали частіше повертатися за повторними покупками. І найголовніше, що не виміряти грошима напряму – це довіра. Люди почали бачити в магазині не просто продавця, а надійного порадника.
І ось, якщо звести всю цю історію до однієї ключової думки, вона буде такою. Люди в онлайні не хочуть бути дослідниками, вони не хочуть вивчати таблиці і порівнювати характеристики. Вони хочуть, щоб прийшов експерт, запитав, для чого вам це, вислухав і сказав: ось, для вас найкраще підійде ось це або оце. Вони шукають не інформацію, вони шукають впевненість.
І що найкрутіше, ці висновки можна застосувати практично до будь-якого бізнесу. Перше. Дайте людям простий спосіб з вами поговорити. Друге. Створіть хоча б найпростіший сценарій розмови, щоб не вигадувати щоразу велосипед. Третє. Завжди ведіть клієнта до наступного кроку. Четверте. Для дорогих товарів відео – це просто must have. І головне, пам'ятайте, що найкращий маркетинг – це не реклама, а реальна, щира допомога. І наостанок просто залишу тут одне питання для роздумів. Неважливо, що саме ви продаєте – ноутбуки, сукні, консультації чи будівельні матеріали. Просто подумайте, а який один, найпростіший крок можна зробити вже сьогодні, щоб почати не просто показувати товар, а по-справжньому розмовляти зі своїми клієнтами?